Добрий вечір, удачі всім красавчикам, які заходять до мене на стрім. Так. Бачите, коротше, всі призи, особливо топ. Сьогодні я вирішив психануть, і у нас топ за 1622, павербанк на 50 тисяч мАч на бистру зарядку стоїть. Топчик жирний. І вітаю чоловіка. Так, тепер паузу нажимаємо, щоб нам музика не мішала. Еквалайзер хай буде, хай буде. Так, достаємо наш ноутбук. Гача. Гача. Запустися. Запускаємо ноутбук. Здалень. Беремо зошиток. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та. Кстати, хто не знав, я палку знайшов свою. Ось. О. Свою палку. Вона тупо лежала там, де в нас ремонти одложені. Прикиньте. Це перепаяна палка. Ну, це потім. Так. Есть. Есть. Рандомайзер. Де? О, рандомайзер. Так, наводимо 128 номерів. 128 номерків. І так, починаємо. У нас із 10-го призу 10, 12 призів усього. 13 призів. Щаслива цифра. Так. Так. Перше, ми вітаємо топа. Топ забирає гарантовано цей павербанк. Просто так. Ми йому його відкладаємо і вітаємо. Павер дійсно потужний, класний, коротше. Я його тестував, провіряв, мені нравиться, класний павер, коротше. І панель у нього хороша, ярка. Так, 10-й приз. 3, 2, 1. 119 номер. 119 у кого номер забирає приз номер 10. Тут фоткали собі, бачили, що таке приз номер 10. Тут призи всі класні, коротше. Тоді приз номер 9. 105 номер забирає. Приз номер 8 забирає 45 номер. Вітаю. Приз номер 7 забирає 97 номер. Вітаємо його. Приз номер 6 забирає 28 номер. Вітаємо. Приз номер 5 забирає 13 номер. Вітаю. Приз номер 4 забирає 70 номер. Вітаємо. Приз номер 3 забирає 111 номер. Вітаємо. Приз номер 2 Забирає 88 номер, такі прикольні цифри вискакують. Приз номер 1. Кстати, колонка, яка ось тільки що грала з підсвіткою Борофон. Так. 126 номер забирає. Вітаємо. І так, тепер беремо глядачів наших. Глядачів беремо. Скільки в нас глядачів, які хоча б трошки розочки дарували нам. Стоять. Відкриваємо список глядачів. Фіксуємо. Після того, як я відкрив, більше не закриваю. І це вже зафіксоване. Уже хоч дари, хоч не дари, вже зафіксовано тепер. Так, 36. Фіксую 36. Ой, 36 глядачів. 36. Нажимаємо за 20 тисяч лайків. Набили у нас на трансляції 47 тисяч лайків, як бачимо. За 20, коли 20 набивають, я дарую один приз. Коли 40, дарую один і ще й другий в подарунок. Так що в нас за 20 тисяч. А що в нас за 20 тисяч? За 20 тисяч лайків на трансляції у нас. А, о! Світодіодна стрічка з управлінням через Bluetooth, через телефон і через пульт. Цвітна світодіодна самоклеюча стрічка, отака модна. В інтернеті їх рекламують хорошо. Так. Алло. Ще раз. 36. Enter. Третій. Хто в нас третій глядач? Берем. Не закривав. Я тут не закривав, так що як ви не донатите, вже не. Марина! Марина, я вас вітаю! Марина. Так. Так. Смайликів. Марина, вітаю. Це в нас Марина, запомнили, да? Напишу. Напишу Марина. Так. І за 40 тисяч лайків у нас радіоприйомник такий за 297 гривень. Так. За 397 гривень. Чи 297? Я не пам'ятаю. Так, коротше. Вот так. 11-й. Відкриваємо. Гортаємо до 11-го. Гітарів. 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 Гітарів, ми вас вітаємо. Не знаю, як вас звати, але ми вас вітаємо. Красавчик, молодець. Вітаємо. Напишу скорочено. Там. Гітарів. Все, написав. Що ж, вітаю. Тепер дивіться, друзі, складаю, складаю, убираю цей ноутбук отсюда. Значить, тепер фотографуємо собі екранчик, будь ласка. Хто хоче, пишіть мені, скиньте фото. Я сфотографую зараз на iPhone в великому качестві фотку всіх цих призів, отак, поняли? Щоб зафіксувалися. І скину вам і фотку зошита, які призи, щоб ви не запутались там. Ну, ви на всякий случай можете сфоткати собі екранчик. Коротше, фоткайте екранчик.
Я отдельно фото собі сделаю і зараз вам на скрін надам зошит із призами. Так, зараз вам видно отак? Отак видно? Видно, все. Скріньте собі там. Так. Вітаю. Все, хто що виграв, зразу напишіть мені в Телеграм. Зекономте мені трошки времени, щоб я не півдня сидів, тільки розбирав, де хто що виграв. Знаєте, що ви виграли, напишіть. Зекономте время мені. Так, все. Будемо признательні. Все, всім папа, всіх вітаю, все. Пішов я віддихати, коротше, бо вже вечір, пізно. Всі красавчики, тут взагалі красавчики. Я не знаю, скільки топ забрав, але він, мабуть, до хрена забрав. Я по-любому вважаю, що він до хрена забрав. Що?
У вас там вже фінал?
Да, в нас, чуєш, в нас в день, короче, топ 380. Забрав, знаєш що? Сертифікат на 1859. Нормально. А сейчас 8. Щас. А сейчас 800. О, а він уже знає, що він забирає. Він забирає Power на 50 тисяч, ото й за 1600. Поняв? За 800. І сьомий, і четвертий приз. А який що у нас? Сьомий палка за 388 перепаяна. І четвертий. Де ти четвертий бачиш? Четвертий.
Третій.
Третій. А, і 698 колонка. Колонка 700 гривень, це 388 і Power 1622. Це він забирає.
Нормально.
Ну, нормально, я теж вважаю, що нормально.
Так, на перекусить хватить.
Ну да. <laughs> Хорошо, короче, все, всіх вітаю, всім гарної ночі.